Оскільки тепер ми знаємо, чому, якщо ми робимо якусь дію стосовно одної частини рівняння, нам треба її робити і стосовно іншої частини рівняння, спробуємо застосувати цю навичку на прикладі. Розв'яжемо рівняння з однією змінною. Наприклад, у нас є рівняння х плюс 7 дорівнює 10. Наша ціль – це зробити так, щоб з лівого боку лишився лише х, і ми матимемо відповідь. Отже, щоб з лівого боку в нас лишився х, нам треба позбавитись від 7. Тобто з лівого боку нам треба відняти 7. Але, як ми вже знаємо, ми не можемо просто відняти це від одного боку і лишити як є, оскільки нам треба зберегти рівність. Тому ми віднімаємо 7 із правого боку. Що ми отримаємо? Плюс 7 мінус 7, вони знищуються, отримаємо х. Тепер з правого боку маємо 10 мінус 7 – це 3. Тепер спробуємо перевірити. Як? Просто підставивши в початкове рівняння. 3 плюс 7 дорівнює 10, 10 дорівнює 10. Це правда, отже, рівняння ми розв'язали. Спробуємо ще одне. Наприклад, а мінус 5 дорівнює мінус 2. Тут схема, в принципі, така ж сама. Нам треба лишити а з лівого боку. Для того, щоб це зробити, нам треба до лівого боку додати 5. Але, знову ж таки, ми не можемо просто додати з лівого боку і нічого не робити з правого, тому до правого боку ми також додаємо 5. Мінус 5 плюс 5 знищується, лишається а. З правого боку ми маємо мінус 2 плюс 5 – це 3, отже, а дорівнює 3. Знову ж таки, перевіримо, підставивши 3 мінус 5 дорівнює мінус 2, мінус 2 дорівнює мінус 2. Це правда, а отже рівняння вирішено.